Глава Служби безпеки України Валентин Наливайченко звинувачує помічника президента Росії Владислава Суркова у тому, що він керував снайперськими групами іноземців на Майдані Незалежності у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
На мой взгляд, абсолютно справедливые оценки даны. Но я, тем не менее, позволю себе несколько слов, в том числе.
Наливайченко повідомив, що дану інформацію на допитах засвідчили співробітники спецпідрозділу Ес Бе У «Альфа». Вони дали конкретні свідоцтва про місце знаходження іноземних снайперських груп, які цілилися у мітингувальників, і в співробітників Міністерства внутрішніх справ також, сказав він. Наливайченко підкреслив, що правоохоронці мають документальне підтвердження їхньої протиправної діяльності в Україні. У рамках цього провадження є посади, прізвища, копії паспортів, дати їх в'їзду та виїзду, яким зв'язком вони користувалися, в яких приміщеннях знаходилися. Наливайченко також зазначив, що три групи співробітників Федеральної служби безпеки Росії приїжджали до Києва у період з грудня дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого і здійснювали організацію та планування розгону активістів Євромайдану. Крім того, він підкреслив, що велика кількість правоохоронців і співробітників Ес Бе У виявилися зрадниками і співробітниками іноземних спецслужб, зокрема російської. Всього наразі у державній зраді підозрюються близько ста колишніх співробітників Ес Бе У, десять з них заарештовано.